Мандела.
Давай, біжи вже. Ясемін наша спортсменка.
Да.
Ну давай.
І парк буду gitmek.
І в парк ще підеш?
Да.
А ну покажи, як тут треба займатися. Отак, ліво, право, ліво, право. Де в тебе яка ніжка?
Моя
Угу. Де ліва, де права? Знаєш чи ні?
Біле.
<laughs> Ну, добре.
Отак.
Так. Один, два, раз, два. Так, наступне.
Дивись.
Угу. Що там, тінь твоя? А ну сюди давай. Показуй, як тут треба кататися. Займатися. Отак. Молодець. Подобаються тобі такі інструменти?
Да.
Отак. Сонечко світить, жарко.
Да.
Жаркувато, так, Яся?
А за
Завтра?
я uyudum bir ve yutu gidecek.
Угу. Завтра прокинешся, підемо в школу.
Yutu, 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 yutu ve холодная будет.
І? <laughs> Що це ти рахуєш?
Что ли я bisiklet буду bilmek.
А, а, похолодає, ти будеш на велосипеді їздити, так? Ну, сподіваємось, що похолодає трішки. Свіжіше стане. Бо зараз дуже жарко. Зараз дуже спекотно, так, Ясемін?
Да.
Давай, на наступну якусь наступну сідаєш. Чи будеш кататись? Ясемін і катається, і спортом займається у нас, так? Так, що ще? <laughs> Ой, ну це для тебе, мабуть, буде. Тут важкувато, Яся, ти ще маленька для такого. Тут треба сідати, Ясемін. Сідати туди, ти ж бачиш, ти ж ніжками стала на стільчик. А туди треба сідати. Ти ще маленька, Яся.
Мамка кінже.
Ой.
Отак.
Отак.
І Ой, отак кінже.
Ну, давай сюди. О, це щось тут.
О,
Щось поламали. Ой, не трогай, Ясемін, поламали, щось зламалось тут. Перевернули не на ту сторону. Не трогай, не трогай, пішли на іншу якусь.
знаю.
І тут ти не достанеш, ще маленька. Туди нож, ніжками треба ставити, дивись, Яся. А ось сюди ручками. Ну ти не дістанеш, ти ще малуватенька.
Знаю. Дай мені.
Ну як же ти, бачиш? Не треба, бо впадеш, давай, обережненько.
Оце.
Давай на другу не якусь. Що там? Все нормально?
Нічого не.
Добре.
Ой, хтось ключики за...
Вагі-вагі.
Вагі-вагі. Ой, не можна так, то погана іграшка.
Яса. Да.
Дивись, Ясемін, хтось ключики забув свої, ось повісив, хтось спортом займався, нехай висить, хтось прийде, забере.
Ой. Мам, вагі-вагі.
Угу.
Kötü.
Так, то погане. Не можна, заборонене.
Sonra on uyuyacak bakacak. <laughs> O tak будет, да?
<laughs> Да, злякається.
Да. Не можна такой oyuncak.
Не можна, не можна, то погана іграшка.
Я не буду.
Правильно, не треба.
Çünkü diş korkunç ve vagi vagi korkunç.
Угу. Да.
İkisimiz.
Угу.
Onun arkadaş.
Давай.
Котики.
Яся, не трогай, тут чужі, хтось забув.
Да.
Хтось прийде, забере ключики свої. Ну давай, будеш кататися?
Да.
Да підемо додому, бо дуже жарко тут уже. Сонце так світить.
А що пар?
Ой, ні, вже завтра парк.
Ні.
Ні-ні-ні, парк уже завтра, ти вже трішки покаталась.
Ні.
Давай ось покажу, як Ясемін займається у нас спортом. Так, от молодець, от молодець.
Вагі вагі.
<laughs> Ясемін.
Ма.
А.
Чому вагі вагі yasak? Çünkü sonra da
Бо він страшний. Дітям не можна таке, бо тоді і вночі присниться. Не треба. Діти плакать будуть, злякаються.
і sonra
Діткам треба з гарними іграшками гратися.
da Мишка, Лала,
З мишками, так. Да, з лялями, котиками, собачками.
да.
Багато всяких є тваринок.
Но, но ваги-ваги не, не может.
Ні, не можна. Ну давай, Ясем.
Якісь міші.
Якісь місі. <laughs> Давай на наступну якусь, або підемо вже додому, Ясемін, бо дуже жарко.
А котик може. Мам, я то покажу.
Ну давай, останню.
Ось.
Давай обережненько, тільки не впади. Давай руку, я тебе буду тримати. Отак. Отак. Тримайся. А ну. Оп. Оп. <laughs>
Отут сад, отут сад, отут ююса.
Тверде? Ага. М-м, тверде і м'яке. Все?
Я то покажу.
Ну давай, вже останню. Злізеш? Так, молодець. Давай, от так. Давай. Я тримаю тебе. Сідай, сідай. От, о, Яся, твої ніжки туди не достануть. Маленька ти ще.
Ні. Oturmayayım. Otur.
От, Ясемін, обережно, бо зараз ударишся.
Bisiklet.
Угу, наче велосипед. Обережненько, то вдаришся. Все, пішли, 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 Ясемін, дуже жарко. Яся, упадеш. Воно тут крутиться у всі сторони. Давай. Стій. О, Боже. Так, тримайся. Ну як? Виходить? Угу. Молодець. Все, біжим. Йдемо додому.